Показую приблизно, як я рахую калорії. Ось у мене, наприклад, на тарілці яйце смажене, але без олії, просто на сухій сковорідці. Там, ну, я його важила, там 47 грамів, хай буде 50. 50 грамів це в мене шпроти, вони не в маслі, просто копчені. Це в мене булгур з вермішеллю, варений на воді. Булгура в мене 200 грамів і просто відварений буряк 140 грамів. Все. Оце все мій обід. Його я хочу занести, наприклад, в цю табличку, яка мені рахує калорійність. Ось у мене така вилочка, ножик. Ось вона. Відкриваємо. Таблиця калорійності. Її можна скачати в додатках. В Play Market, в додатках, в безкоштовних. Це у мене безкоштовна версія, є платна версія. Різниця в тому, що там якісь доступні будуть. Коротше, у мене в безкоштовній версії просто вилазить багато, ну, реклама. Ну, мені вона не заважає, я вже нормально мені із рекламою. Воно мені не заважає. Так, значить, дивимось. Понеділок, 1 грудня. Вага. Отут вказується вага, яка на сьогодні у мене була 73 кг. І вказується ціль. Ну, якщо ви хочете схуднути, ви вказуєте меншу ціль, тоді вам автоматично програма буде рахувати, при якому дефіциті у вас буде схуднення. Коротше, це працює так. Ви вбиваєте, скільки ви з'їли їжі, а воно вам рахує, скільки ви ще можете з'їсти. От воно мені підказка. Обід закінчився, запиши його в таблицю, бо вже 2 години, якби нормальні люди мають вже поїсти. Все, значить, вбиваємо. Вага моя, ось можна міняти, 73 в мене сьогодні. Поїхали. Сніданок у мене занесений. Перекуси я нічого не перекушувала. А, ну, у мене був чай. Можна додати. Там, чай без цукру. Чай чорний без цукру. Ну, у мене велика чашка. Пишу 400. Ой. Є. Ось, бачите, лізе просто реклама, ну, ми туди не заходимо. Все, обід. Оці позначки, вилочка, ножик, це позначка, що це мої страви, я їх сама створювала, заносила. Ну, вони вже в мене вираховані, перевірені, це мої. Але тут, от якщо нажати сюди, це будуть тільки мої страви. Якщо нажати на все, тут буде вперемішку з усім, що тут є в таблиці. І просто продукти. Ну, от, нажимаємо на все. Шукаємо. Булгур.
І всі варіанти. От каша булгур з вермішеллю. Це моя страва, я її створювала собі. Беремо. Варене на воді. Кількість у мене 200 грамів. Зберігаємо. Ось вона з'явилась. Додаємо далі. Так, буряк. Буряк варений столовий. Ось бачите, зразу видно. 33 калорії на 100 грам. Я його наїлась, у мене там було 140 грамів. Зберегти на зелену галочку. Є. Потім у мене було, що там, яйце, яйце. Смажене ось без масла. У мене було, ну, 50 грам, нехай буде. Є. І в мене були шпроти, але це була не консерва в маслі, а просто шпроти. Шпроти гарячого копчення. Вибираємо. У мене було 50 грамів. На зелену галочку. Так, що ми бачимо? Наїлась я на 412 калорій. Ну, це приблизно. Хай там буде 450 калорій. Нічого страшного, все одно ми похудаємо, тому що ми тримаємо дефіцит. Тут уже така прям точність до граму, до міліграму. Це вже попахує якимось розладом. Ну, то таке. Так, <clears throat> дивимось, що вроді щось хочеться ще до чайку, да? Ну, от у мене булочка. Рулет, що я сама робила. Рулет яблучний. Ось він. Вилочка, ножик – це моя страва, яку я вносила сама. Ну, тут помімо нього ще вилазять різновиди, все, що там таблиця ця вам пропонує. Ну, ми вибираємо своє. Ось воно. Так, 92 грами у мене моя булочка. Так, є і чай. Чай я п'ю без цукру. Чашка в мене велика. Хто хоче, можна додавати цукор. Хто хоче, можна додавати підсолоджувач. Наприклад, хто п'є з цукром, можна там додати плюс цукор, цукор білий. Тут є варіанти: чайна ложка, столова ложка. Там. З одною чайною ложкою, наприклад, хтось п'є. Все, зберегли.
Так, ну, я удалю, бо я без цукру. Ось нажимаємо на корзинку, видаляємо. Видалити, да. Все. Тобто мій обід сьогодні 608 калорій. Ну і прекрасненько, дивимось сюди. Програма автоматично рахує, скільки з'їли білку, жиру, вуглеводів із денної норми. От бачимо, що по вуглеводам все, булочки мені сьогодні вже не влазять ніякі. Вже на вечерю це можна хіба що якимось, ну, щоб білок додати. М'ясо, що там, сир, ну, щось таке, безвуглеводне. Все. І спожити мені ще можна. Де це воно тут пише? Так. Спожили ми ось на 1038 разом із сніданком, із обідом, із всіма перекусами. Ось. Активність. Це я автоматично там вибрала, що у мене активності, ну, майже ніякої. Тільки хожу по дому, бігаю туди-сюди, ну, щось таке. Я сьогодні, наприклад, я вдома, спортом не займаюсь, в магазин я сьогодні ще не ходила, не шагала, я просто переміщаюсь по будинку. Тобто у мене рівень активності легкі навантаження. Це розраховує автоматично програма. За цілий день, начебто я скільки витратила калорій, просто на ходьбі. Все.
Рівень активності зрозуміло. Ось дивимось сьогоднішній баланс. Сьогодні вже спожито 1038. Залишилося спожити, ось нижня ця стрічка, залишилося спожити 618. Ну, тобто ще повечеряти я можу на 618 калорій. Так собі думаю, якщо я поїм сир, ну, в смислі, творог якийсь нежирний, то якраз буде і білок, вуглеводів не буде. І в норму я впишусь. Все. Ну, вечерю я вже показувати не буду. Я думаю, що зрозуміло. Ну, так приблизно в середньому. Я до грамів прям не рахую, що ось залишилося спожити 618. Ну, я так приблизно на 500. Все, мені вистачить. Бо погріх я все-таки тримаю. Якби зазор на погріх якийсь, що я не так порахувала, що десь там менше, більше грамів, чи більше-менше калорій. Тобто таким чином. Все, може комусь було цікаво, чи корисно, чи де його взяти. Тобто в звичайному в цих мобільному додатку Play Market зайшли, скачали таку таблицю калорійності, вона так і називається, безкоштовна версія. Все. Ну, якісь додаткові функції мені тут не потрібні. Мені достатньо оце, чим я користуюсь. На рекламу уваги просто не звертаємо, все.
Все, всім дякую, до побачення. Худнемо далі.